Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину. А це якраз ознака того, що ці по, по всіх законах найближче до Бога. Бо десятину від свого доходу дають на, на, на Боже. Закон будують на справедливості. Так воно виглядає. Бо, скажу я вам так, закон і справедливість – це речі невід'ємні одно від одного, бо закон будується для того, щоб досягнути справедливості. І, як правило, закон завжди запізнюється за справедливістю, бо суспільство розвивається. І коли сьогодні ми укладемо якийсь закон, він через якийсь певний період часу стає неактуальний. І от Христос звертає увагу, каже, горе вам, книжники, фарисеї і лицеміри. Ті, що зверхи подаєте себе такими правильними, а всередині, каже, ви є нечисті. Господь Бог порівнює людину із чашею, яка ззовні така гарна, так все блистить, а всередині не дуже чиста. Господь Бог нас порівнює, щоб було зрозуміло, із гробами. Приходиш, такий гріб гарний, квіточки, то все так зроблено, все так гарно, а всередині купа костей, смороду і нечистоти. Христос іменно на це звертає нашу увагу, що ми, будуючи <clears throat> справедливість, обманюємо людей, бо каже, ви цідите комара, ковтаєте верблюда. І сьогодні ті, які мали би слухати Святе Євангеліє, вони його не слухають. Тому що вони будують закон справедливості. Вони не мають часу. Вони повноцінні лицеміри, фарисеї і книжники. Хочуть будувати без Бога, завжди відсуваючи церкву, вчення з її моральними принципами, з моральними основами, відсувають назад. Ми можемо збудувати державу без Бога, нашу нам тої церкви. Це буде ваш будинок на піску. Перше випробування, і це все посиплеться.
Наш народ має велику стійкість через свою глибоку віру. Наш народ має відчуття справедливості через глибоку віру у Бога. Наш народ має потяг до свободи, бо знає ціну свободи і має основи віри. Іменно віруюча людина розуміє ціну свободи. Ціле життя радянської пропаганди будувалося на тому, що церква людину обмежує. Але ніхто не казав, що іменно церква дає людині свободу. Тому вони й боялися церкви, бо тому що вони боялися свобідних людей. Свобідними людьми неможливо управляти. Горе вам, книжники і фарисеї! Ви хотіли мати стадо управляємих овець, але ви мали справу з вільним народом. І іменно дякуючи церкві і глибокій вірі в Ісуса Христа, який нам прийшов дати свободу, свободу від гріха. І церква сьогодні каже, ти є вільний, бо ти є відкуплений ціною крови Ісуса Христа. Ціни ту свободу. Вільну людину неможливо зламати. Людина, яка прагне свободи, її завжди рухає справедливість і любов. І це завжди є підкріплено вірою в Ісуса Христа. Ціна страждання, ціна свободи, ціна жертви. Тому зверніть увагу на оцю фразу Ісуса. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Чи є між нами сьогодні такі, які не хочуть свободи, які не хочуть церкви? Всі ті, які роз, роздмухують міжконфесійні конфлікти, це ті самі противники Бога. Вони себе розказують, що хтось правильніший, хтось канонічний, хтось неканонічний. Які би вони аргументи не казали, ви є книжники, фарисеї і лицеміри.
Навіть боротьба між церквами, скажімо точніше, між конфесіями, це є справа злого духа. Яка би не була конфесія, Господь Бог хоче, щоб ми мирно співіснували в вірі і в любові. Хтось собі любить таку церкву, йому так зручно, дуже добре. Хтось ходить до тої церкви, дуже добре. Той, хто розпалює ворожнечу між конфесіями, то є фарисей, то є лицемір. Це той, кого Бог засуджує. Бо іменно мирне співіснування конфесій там, римокатоликів, греко-католиків, православних, це дає тому, що <clears throat> люди свобідні. Мене ніхто не заставляє кудись ходити, я свобідний. Отут є закон справедливості. Закон справедливості, воно так звучить трохи неповноцінно, бо нема закону справедливості. Є закон, побудований на бажанні справедливості, якщо бути точним. І коли ми виконуємо цей закон, є справедливість, якщо виконують всі. Якщо хтось його порушує, справедливість порушується. Тому ми повинні вчитися виконувати закон. Бо іменно у виконанні закону ми маємо спасіння, ми маємо можливість досягнути справедливості. А коли ми хочемо змінити закон, що є справедливо, ми повинні про це сказати і вчитися виконувати закон. Бо той, хто виконує закон, той прагне справедливості. Той, хто хоче обійти закон, той виступає проти спільноти і проти справедливості, а значить проти Бога. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, <clears throat> що даєте десятину з м'яти, кропу і кміну, а занедбуєте найважливіше – закон і справедливість, милосердя і віру. Справедливість ще має бути побудована на милосерді і вірі. Вірі в Ісуса Христа, милосерді до ближнього. Те, що ви зробили одному з моїх братів найменших, то ви зробили мені, каже Христос. Ану, згадайте свого життя.
Скільки раз люди від вас були щасливі, скільки люди від вас були задоволені, скільки люди через вашу діяльність дякували Богові, що мали можливість з вами зустрітися. А тепер подумайте, скільки раз через вас плакали, скільки раз ви образили когось. І буде вам милосердя і віра, і буде вам справедливість і закон. Будьте чесні перед Богом, будьте чесні перед собою. І знайте, що справедливість не в законі, справедливість – це те, що зобов'язує утворити закон. Виконання закону для всіх – це є справедливість. Хто не хоче виконувати закон або хоче його обходити, він бунтує проти справедливості, а значить проти Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.